На за-
Сьогодні, двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, е, проводимо е, засідання постійної комісії Ліплявської сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціального захисту населення. На засіданні комісії присутні Савченко Світлана, голова комісії, Кисляк Ігор Анатолійович, Наливайко Тетяна Володимирівна, Резерв, Розе Ольга Анатоліївна та Джуриленко Леся Анатоліївна. Е, Запрошені Слободяник Ірина Олексіївна, головний спеціаліст відділу освіти, молоді, спорту та культури виконавчого комітету сільської е, ради. Сьогодні порядок денний такий. Одне питання про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. З цього питання доповідає Слободяник Ірина Олексіївна, головний спеціаліст відділу освіти, молоді, спорту та культури виконавчого комітету сільської ради. Будь ласка.
Е, Програма адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на двадцять, на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Розроблений паспорт програми. Ініціатор, ініціатором розроблення програми є відділ освіти, молоді, спорту та культури виконавчого комітету Ліплявської сільської ради. Розробник програми – відділ освіти, молоді, спорту та культури Ліплявської сільської ради. Відповідальний виконавець програми – відділ освіти, молоді, спорту та культури Ліплявської сільської ради. Учасниками програми є Ліплявська сільська рада, відділ освіти, молоді, спорту та культури Ліплявської сільської ради, заклади освіти. Термін реалізації програми дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Перелік місцевих бюджетів, які беруть участь у виконанні програми. Це бюджет Ліплявської сільської територіальної громади. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми всього, а в межах кошторису за наявності коштів. І в тому числі за роками дві тисячі двадцять шостий рік в межах кошторису за наявності коштів, дві тисячі двадцять сьомий рік в межах кошторису за наявності коштів, дві тисячі двадцять восьмий рік в межах кошторису за наявності коштів. Програма адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської сільської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на двадцять шостий — двадцять восьмий роки розроблено з урахуванням вимог Кодексу цивільного захисту України щодо реалізації державної політики в сфері захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, пожеж та інших небезпечних подій, реагуванням на них, пункту сьомого розділу дванадцятого Закону України про дошкільну освіту та інших нормативних актів. Реалізація завдань і заходів програми допоможе створити безпечні умови для учасників освітнього процесу під час їх перебування у структурних, у структурних підрозділах дошкільної освіти Ліплявської сільської територіальної громади. Е, загальні положення програми. Проблема, на розв'язання якої створена програма, Адаптації приміщень закладів дошкільної освіти до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану дозволяє у незабезпеченості належного рівня захисту життя та здоров'я вихованців і працівників суб'єктів освітньої діяльності, що проводять освітню діяльність у сфері дошкільної освіти в умовах воєнного стану. Укриття структурних підрозділів дошкільної освіти громади організовано у комунальному закладі Ліплявський ліцей у власному модульному приміщенні, а в комунальному закладі Келебердянський ліцей у найпростішому укритті подвійного призначення, які потребують проведення низки заходів для вирішення актуальних проблем у сфері безпеки та організації освітнього процесу. Основними проблемами, які потребують розв'язання, є відсутність належного утеплення укриттів у закладах дошкільної освіти та забезпечення засобами захисту відповідно до вимог надзвичайних ситуацій. Забезпечення безпеки учасників освітнього процесу, відсутність сучасних та дієвих засобів оповіщення, недостатнє забезпечення необхідних інвентарем, матеріалами та майном для облаштування комфортних і безпечних умов перебування дітей у захисних спорудах. Негативний вплив воєнного стану на психоемоційний стан дітей і персоналу, відсутність умов для здійснення освітнього процесу під час перебування в укритті, необхідність приведення об'єктів цивільного захисту до сучасних стандартів, відповідність укриттів вимогам віковим особливостей дітей дошкільного віку, потреба у створенні комфортного середовища, що включає належну вентиляцію, освітлення меблів та санітарно-гігієнічні умови. Метою програми є створення належних умов для забезпечення захисту життя та здоров'я вихованців і працівників закладів дошкільної освіти, дошкільних структурних підрозділів в умовах воєнного стану шляхом адаптації приміщень дошкільних структурних підрозділів відповідно до вимог цивільного захисту, забезпечення психологічної підтримки та можливості продовження освітнього процесу в умовах надзвичайних ситуацій. Завдання і заходи програми. Основними завданнями програми є проведення інвентаризації та оцінки стану захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів у дошкільних структурних підрозділах, приведення у відповідність типових проєктів адаптації приміщень до вимог цивільного захисту з урахуванням різних типів будівель та місцевих, місцевих умов. Забезпечення фінансування заходів з реконструкції та облаштування модульних укриттів та найпростіших укриттів подвійного призначення. Забезпечення дошкільних структурних підрозділів необхідним обладнанням та матеріалами для захисту вихованців та працівників під час надзвичайних ситуацій – це засоби індивідуального захисту, медикаменти, запаси води та продукти харчування. Організація навчання та тренувань з цивільного захисту для вихованців та працівників дошкільних структурних підрозділів. Організація навчання працівників дошкільних структурних підрозділів із надання соціоемоційної підтримки вихованцям.
Проведення інвентаризації та оцінки стану захисних споруд цивільного захисту – це укриття у дошкільних структурних підрозділах передбачає проведення таких заходів. Комплексне обстеження технічного стану будівель і споруд дошкільних структурних підрозділів, оцінка можливості використання наявних приміщень для створення укриттів, складання паспортів безпеки для кожного дошкільного структурного підрозділу. І очікуваними результатами і ефективності програми цієї програми буде створення умов для забезпечення захисту життя та здоров'я вихованців і працівників дошкільних, дошкільних структурних підрозділів під час перебування у дошкільних структурних підрозділах та розширити доступ до якісної дошкільної освіти дітей дошкільного віку. Створити передумови для покращення психологічного стану вихованців та працівників дошкільних структурних підрозділів, підвищення рівня готовності до реагування та надзвичайних ситуацій, зменшення соціальних напруг в суспільстві, спрямовувати кошти на більш пріоритетні заходи з адаптації приміщень дошкільних структурних підрозділів до вимог цивільного захисту, забезпечувати прозорість та ефективність використання бюджетних коштів, залучити до реалізації програми додаткові джерела фінансування. Зазначені завдання будуть виконуватися шляхом виконання плану заходів з виконання програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської сільської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки, наведеного у додатку. Моніторинг виконання програми проводиться щороку за показниками, наведеними у додатку. Узагальнена оцінка результативності програми проводиться через рік після завершення строку її дії та подається <clears throat> на розгляд Ліплявської сільської ради. Виконавцями програми вже є, як говорила я, виконання програми покладається на відділ освіти, молоді, спорту та культури Ліплявської сільської ради. І фінансування програми фінансуються заходи, визначених програмою, здійснюється відповідно до законодавства України за рахунок коштів бюджету територіальної громади, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Ну, якщо є у когось запитання, будь ласка, до доповідача.
Нема.
Нема. Тоді переходимо до поіменного голосування. Савченко за. Джуриленко.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Наливайко Тетяна відсутня. Розе Ольга. За. Ну, і за результатами голосування рішення прийнято. Тобто,
Рішення зачитую.
ну, зачитую скороченому, я думаю, ми.
Рішення Ліплявської сільської ради, проект рішення про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на двадцять шостий - двадцять восьмий роки. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту сім розділу дванадцятого Закону України про дошкільну освіту, Закону України про адміністративну процедуру, Кодексу цивільного захисту України з метою створення належних умов для забезпечення захисту життя та здоров'я вихованців і працівників закладів дошкільної освіти в умовах воєнного стану, враховуючи висновок комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціального захисту населення, сільська рада вирішила затвердити програму адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Ліплявської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доручити виконавчому комітету Ліплявської сільської ради забезпечити виконання даної програми. Встановити, що це рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціального захисту населення.
Все зрозуміло.
Дякую. Рішення прийнято.
Туши світ.
Вже жарко.